Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде, скажімо так, такого показового характеру, тому що хочу показати вам, трошки похвалитися, як прийнялися наші саджанці, точніше вуса, вже зараз саджанці, які ми посадили в середині жовтня, який вигляд вони мають і загалом, що з їх буде, розкажу. Да? Все дуже просто, тут, в принципі, таких великих технологій немає, але не всі знають, що таким чином, ось як у нас, вуса ті, які у вас є зайві, їх можна врятувати і ще собі на весну отримати гарні саджанці. Ось я привідкрив плівочку. Як бачимо, ось поруч плівочка. І у нас є отакий парниковий ефект. Не можна сказати, що там прям дуже-дуже тепло, але сьогодні у нас плюс п'ятнадцять на вулиці. І це дуже добре, це дуже радує, тому що під плівочкою тепло, і це допомагає корінчику ще рости. Ще він не впав у сплячку, тому будемо сподіватися, що далі все буде так само добре. Ну, а тепер ось така в нас ситуація. Із саджанцями, які були вусами, да? Як бачите, ось вже випускає молоді листочки. Уже просить земля водички, звичайно. Ось так це все виглядає. Е, зразу скажу, ніяких добрив не давали зараз, тому що не було готового кореня, не було ще що підживлювати. Потрібно було посадити і слідкувати за вологою. Ну, як бачите, усе добре. Ця схема посадки, я її називаю коробка сірників, тому що садимо ми рівно, даємо вусик від вусика по шість з половиною сантиметрів, для того, щоб їх помістити на ось таку площу. Хтось каже, що ну, який там типу буде корінь, якщо вони близько посаджені. Корінь буде хороший. Головне, щоб вологи було достатньо. І навесні попрацювати із ними по листу. По листу добривами. Тому що якщо цього не зробити, то дійсно корінь він буде ніякий. У цьому буде правда. Звичайно, може вони виглядають ще зараз не дуже, але не забувайте, що їм всього-навсього тільки два тижні. Тобто вони встигли укорінитися. Це зараз сорт Мальвіна, пізній.
Вони встигли вже вкорінитися, попускали молоді листочки. Ну і загалом ось подивіться, який гарненький листочок. Ну просто, просто казка. Зараз станом на двадцять третє жовтня, яке в нас є, це дуже добре. Враховуючи те, що у нас дуже ще холодні ночі, і я так думаю, що вже навряд чи воно буде тепліше. Хоча говорять там якесь бабине літо, ну я так не думаю, навряд чи воно буде. Тому ось такий результат. Е, плівка. Плівка це сама дешева. Ми не купували її там якусь супер-супер-супер. Звичайна будівельна плівка, найтонша, сорок гривень за метр квадратний. І ось такий результат вона дає. Е, на яку глибину ми садимо самі вуса? Самі вуса десь ми садили приблизно на глибину, мабуть, сантиметрів п'ять-шість. Але садили так, щоб сама серцевинка вона була не в ґрунті, а вона була зверху. Тобто, щоб точка росту, щоб ця брунічка, вона дихала, вона отримувала світло. Тому що якщо її дуже сильно заглибити, то такий саджанець, він просто загниється, і толку з нього не буде. Хоча в деяких випадках іноді буває навіть і виживає. Ось ця сама ситуація і під цією плівкою. Сьогодні ми їх будемо повністю знімати і проливати землю водичкою, тому що реально дуже і дуже потребує вона цього, а цю, мабуть, лишимо. Подивимося, як воно себе ще покаже хоча б на декілька днів. Ну і далі, звичайно, будемо її знімати, тому що вже вона, коли буде сильний мінус на вулиці, мінус три, мінус чотири і нижче, вона вже нічого абсолютно не дасть. Е, тут, до речі, ми садили різні сорти, відмічали табличками. І румба, і альба, і бріла, і мальвіна, алегро. Тут дуже багато всього. Щось буде нам на пересадку, щось трошки десь продасться. Навесні буде е, додаткова можливість, скажімо так, заробити якусь гривню. А ось тут, якщо бачите, да, ось такі листочки. Так вони виглядають. А це ми посадили стаканчики. Стаканчики альби, які переростуть просто в класнючу розсаду. Я думаю, всі ви бачили відео про стаканчики альби, які в мене лишилися, які я хотів продати. Ось вони якраз сюди всі вмістилися. Тут їх десь було приблизно, мабуть, ящиків десять чи дванадцять. Тобто трошки буде ще й такої розсади. Але зрозуміло, що вона буде дорожча, тому що там такий корінь, як у дорослого куща. Тобто вона вже дасть результат такий, що ого-го. Навесні можна навіть буде очікувати на повноцінний врожай.
А ось так це все буде виглядати навесні. Це ще один наш розсадник чисто по сорту Фейт. Тут десь ми вмістили сорок-п'ятдесят тисяч штук. Ну, нормальна така грядочка, чесно вам скажу. Дуже багато тут людської роботи. Дуже і дуже багато. Але подивіться, який лист, да? Який зеленючий, дарма що зараз у нас двадцять третє жовтня, глибока осінь. Ще трохи і буде листопад, там взагалі холодрига буде. І він оцей колір свій, він не змінить. Тобто він включно, так само як і Мальвіна, він включно до а, грудня місяця, поки не вдарять такі серйозні морози, це все отак і буде виглядати. Звичайно, подекуди є трошки бур'янчику, але повірте, до весни він трошки підсяде, заспокоїться, а потім ці всі саджанці звідти приберуться. Ну і, відповідно, земля перекультивується, протрується, та й цього бур'яну тут взагалі не буде. Поруч із Фейтом у нас, ось ви вже бачили, є така ділянка, яка пустує, але вона буде засаджена саме самим Фейтом, да? Мабуть, що з цієї грядки візьмемо трохи. В принципі, сюди і небагато потрібно, десь приблизно тисяч п'ять-шість, можливо сім, не більше. Але посадимо і буде гарна ягода. До речі, Фейт по ягоді дуже хороший, один із найкращих. Що ж, це відео будемо завершувати. Я вам дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, що це відео стало для вас корисним і ви почерпнули для себе якісь знання, які реалізуєте у себе на дачі, на городі, на розсаднику. А я з вами прощаюся. Будемо бачитися в наступних відео.